Ласкаво просимо до священного лісу. Це дивовижне місце, древнє і могутнє, і воно справжнє. Воно існує у вимірі лише на подих віддаленого від звичайної реальності. Коли ти даєш собі час сповільнитись і дихати глибоко, ти можеш увійти у цей містичний простір. У цій подорожі до лісу тебе буде проведено до саме тієї енергії, яка потрібна тобі саме зараз. Сьогоднішня медитація переносить тебе в ніч, залиту місячним сяйвом і наповнену магією. Щоб розпочати цю подорож, зроби дуже глибокий вдих. Затримай і видихни. З кожним видихом відчувай, як розслабляєшся, як відпускаєш. Ти у безпеці. Ти у повній безпеці. У цій безпеці розслабляєшся. Відпусти. Дозволь своїм думкам вільно блукати. Не підживлюй їх і не відштовхуй. Вони просто пливуть, дрейфують, а ти спостерігаєш. Так само, як хмари пливуть перед місяцем у теплу літню ніч. Дрейфують і пливуть.
Ти відчуваєш, як розслабляються твої плечі. Ти відчуваєш, як розслабляються м'язи на чолі. Так добре. Просто відпустити. І ось ти вже знаходиш себе у теплу місячну ніч у священному лісі. Перед тобою звивиста стежка. У повітрі чарівний аромат нічних квітів, що розцвітають. Тобі так розслаблено, так безпечно і так добре. Опівночі вдалині чути хвилююче, чарівне виття вовка, що прославляє красу цієї ночі. Звук вплітається поміж сосен, розлітаючись лісом. Яка досконала ніч! Місяць сяє так яскраво, що заливає увесь ліс срібним світлом. Ти не бачиш їх одразу, але знаєш, що феї, ельфи, духи флори та фауни піднімаються для радісного святкування. Бо ця ніч справді зачарована. Сосни стають живими у сяйві місяця. Сосни – одні з найдивніших дерев на планеті. Вони існують майже втричі довше за всі квіткові види. Оскільки ці дерева залишаються живими взимку, вони традиційно символізують довголіття, безсмертя, достаток.
Енергія сосен поєднана з вічністю, приймаючи енергію місяця, який уособлює приймаючі сили світу, разом творять магію. Коли ти підіймаєш очі, ти відчуваєш живий дух місяця над собою. Спокійно і безшумно перед тобою опускається хранителька духу місяця. Вона така прекрасна. Її волосся виглядає, наче сплетене зі струменів місячного світла. Від неї відходить сяйво, ніби кожна клітинка випромінює світло зсередини. Ця ніч – зачарована ніч, ніч магії. Дух-хранитель місяця має щось, чим хоче поділитись з тобою. Зараз я помовчу, а ти послухай. Дух місяця нагадує тобі, магія всюди навколо тебе. Завіса між світами зараз тонка. Феї, ельфи, ангели та містичні істоти лише на відстані думки. Ми живемо у справді магічному всесвіті.
Ключ, що відкриває двері у ці внутрішні світи, це довіра. Довіра в тому, що все буде добре. Довіра в тому, що ти можеш увійти в цей вимір. Під захисним сяйвом місяця і духом-хранителем сосен магія Всесвіту огортає тебе. Навіть коли темно, світло місяця показує тобі шлях, нагадуючи, довіряй тому, що відчуваєш. Навіть якщо не бачиш, вір, що тебе підтримують таємничими і чудесними способами невидимі істоти у відповідності з твоїм найвищим благом. Довіряй, вір, твоє життя спрямоване. З кожним днем, з кожним тижнем і місяцем твоє шосте відчуття розширюватиметься, розширюватиметься твій достаток і твоя радість. Це магічний час у твоєму житті. Відкрийся, приготуйся сприймати, довіряй, шукай, бач і проживай магію й зачарування. І так воно розкриється у твоєму житті. Що ж, тепер настав час повертатись. Повертатись до звичної дійсності, знаючи, що дух містичного лісу благословляє тебе на всі дні твого життя. Так є, і так воно буде.